Привіт! Ти на каналі Твоя Ставка. І сьогодні в нас огляд на цікавий матч Ліги Чемпіонів півфінали. Дортмундська Боруссія приймає на своєму стадіоні ПСЖ. Німеччина проти Франції, Терзич проти Енріке. Має кілька цікавих думок стосовно цього матчу, ну і, звісно, свій прогноз. Тому давайте розбиратись. Що я хотів почати? Перший момент, скоріш за все, починаємо з складів. Що стосовно Боруссії та ПСЖ. В ПСЖ більш досвідчені гравці. Можливо, мене зараз почнуть кидати помідорами чи поганими фразами, але все ж таки це лише моя думка. І я думаю, що досвіду в ПСЖ більше. Ну і, звісно, більше в Лізі чемпіонів за останні роки. Також стосовно турнірної таблиці. ПСЖ практично вже оформив собі чемпіонство, тому нема в нього якихось зайвих лишніх думок, на які потрібно відволікати свою увагу. Стосовно команди, всі гравці також в повній обоймі і чекають лише на саме цей матч. Тому в плані складів, я думаю, що все ж таки сильніше ПСЖ. Стосовно Боруссії, по складах випало три захисники і немає ще Малана. Не знаю, чи відновиться він до цього матчу, але скоріш за все, що ні. Загалом, так само в Боруссії ще залишились проблеми в чемпіонаті. Вони ще навіть не дійшли до Ліги Чемпіонів, тому що на даний момент вони займають сходинку, яка дозволяє їм лише зіграти в Лізі Європи в наступному році. А це, мені здається, не дуже буде їх влаштовувати. Так, з одної сторони півфінал, і треба всі сили віддавати сюди, я розумію. Але також в них все ж таки є другі думки, в ПСЖ їх немає. Що стосовно очних зустрічей. Тут, в принципі, ситуація виглядає, скажімо, більше на сторону Боруссії, тому що дві нічиї перемога на своєму полі. Останній матч також розійшлися нічиєю 1-1, але з мого погляду ПСЖ все ж таки краще грало в тому матчі, і мені здається, що мали би вигравати. Ну, але получилось, як получилось. Що стосовно ставок на цей матч. Загалом, також знаю, що зараз, можливо, в мене почнуть погані фрази в когось точно появлятись, тому що зараз бачу, дуже багато людей топить за Боруссію, більше Боруссія людям імпонує. Так, Боруссія також мені більше імпонує, але все ж таки з холодним розумом, з холодними думками, підходячи до цього матчу, я все ж таки думаю, що буде все ж таки перевага на стороні французької команди. Що стосовно ставок, те, що Париж не програє, Х2 за 1,51, ну, досить низька ставка. Все ж таки, думаю, що французи в цьому матчі не те, що не програють, а можливо й виграють, тому що досить якісно і класно виступають на виїзді. Із 15 останніх матчів 12 перемог і 3 нічиїх. Жодної поразки. В тотали цього матчу також не хочеться заглядати, але дві команди атакуючі, так що якісь ловити тотали на тотал більше вже в старті матчу, думаю, також цікавий варіант. Загалом, моя думка в цьому матчі складається так, що я думаю, що тут може бути досить ймовірна нічия. Коефіцієнт на нічию шикарний. 3,8. Дві очні зустрічі закінчились в нічию, лише один раз перемога Борусії, тому також доволі суттєвий шанс на цей висновок. Але що загалом від мене? Що я сам, зааналізувавши цю всю інформацію, фора ПСЖ 0 за 1,86. Я граю від того, що вони не програють, тому що в мене прям 95, скажімо так, відсотків впевненість, що ПСЖ не програє. Все ж таки з тим підходом і те, як виглядають зараз команди, навіть при домашніх стінах Дортмундської Борусії. Тому моя ставка саме така. А ви, якщо у вас є також цікаві ставки, якщо у вас є цікаві думки стосовно цього матчу, пишіть це в коментарях, підписуйтесь на канал, підтримуйте автора, тому що тільки запустив, скажімо так, свої огляди на YouTube і стараюсь до вас донести якісь цікаві матчі, на які також ставлю сам зі своїм досвідом. Так що підписуйтесь, так само є ссылка в телеграм-канал, де я також публікую свої ставки, інколи в лайві. Думаю, що всім буде цікаво хоча б переглянути, не йде мова про те, щоб ставити, просто перегляньте. І будемо починати, надіюсь, перший день травня з вдалої і гарної гри, по суті, Ліги Чемпіонів. Тому ще раз дякую, бажаю вам вдалих ставок.